На сцене да показывай.
А как кто увидит на сцене?
Ну какая разница?
Пусть покажет.
Стой.
Не, давайте здесь, вот телевидение, камера снимает. Запомни карту. Так, Діма дає карту і просить одного з членів журі запам'ятати її. Арсен з Леною запам'ятали карту, посміхнулися і віддали назад Дімі. Діма, звичайно, цю карту не бачив і взагалі перший раз в житті тримає колоду карт.
Появилась нова карта. Дивіться.
Потім Діма в колоді знайшов якусь червону карту.
Як ви думаєте, що це таке?
І запитує, що це за карта? Що це за карта така червона?
Скажіть ще раз. Ще раз. Так, є тут ще якась синя карта? Є? Є ще одна синя карта? Немає. Фокус є? Все, да? Ні, ще фокус. От у мене є фокус. Забирати карти, які похожі один на одного. Це якісь карти.
Шановні глядачі, ви знаєте, коментувати це дуже складно, тому що я і сам не розумію, що відбувається там. Розумію лише Діма та члени журі, які допомагають йому влаштовувати цей фокус. Можу сказати, що буквально за декілька хвилин розпочнеться наступний виступ. А взагалі, як вам перший номер Діми? Перший фокус сподобався? Ну, я думаю, що члени журі зможуть оцінити і перший, і другий номер, а глядачі, звичайно, зможуть оцінити лише перший номер, тому що другого не видно. Видно лише декільком, які підійшли до сцени.